Яку найбільш тривожну річ ви випадково почули від людини, яка думала, що її не слухають? Чуєш мене? Просто поклади її в шафу, ми пізніше скористаємось. Я була у ванній кімнаті на другому поверсі під час вечірки, коли почула двох хлопців у сусідній спальні. Вони говорили про дівчину 18 років, яка знепритомніла. Сміялися, жартували, що зіграють у камінь, ножиці, папір, щоб вирішити, хто буде перший. До слова, ми були далеко від основної компанії, і вони явно були п'яні. Я у той момент злякалася втрутитись напряму, але щойно вони пішли, я зайшла в кімнату і справді, вони засунули її в шафу. Я побігла вниз, покликала своїх братів і їхніх друзів, і ми вивели її з дому в безпечне місце. Коли я працювала медсестрою в закритому психіатричному відділенні, у нас з'явився пацієнт, якого вигнали з інших лікарень за агресивну поведінку. Оскільки була нічна зміна, я займалася його оформленням сама. Я вже знала його історію, але він поводився вічливо. Не скаржився, коли ми перевіряли його речі чи закривали двері перед ним. Я сіла поруч, щоб виміряти тиск. Портативний апарат не працював як слід, тож мені довелося спуститися на коліна прямо перед ним. І тут я почула, як він прошепотів: «Ні, ні, все добре, не треба її ображати. Вона добра, вона просто робить свою роботу». Сподіваюся, ви зрозуміли, що він це казав не мені. Я зробила вигляд, що я нічого не чула, закінчила все і пішла. Проте я ніколи не забуду, як він це сказав і яку усмішку мав на обличчі. Я теж працюю в психіатрії, спеціалізуюсь на психотичних розладах, тому таких історій маю чимало. Я щодня бачу своїх підопічних, бо ми працюємо в груповому будинку, і ми маємо довіру один до одного, тому легко відрізнити, це вони зараз у кризі, чи це просто їхні внутрішні голоси знову щось шепочуть. І все ж варто сказати, за ці роки я багато разів чула: Я цього не буду робити, вона мені подобається, навіть не наказуй мені. Я працювала адміністраторкою на реєстрації в приймальному відділенні лікарні. Після медсестри людина завжди сідала навпроти мене, і ось один чоловік почав уголос сам до себе говорити: «Я почекаю, поки ти, реєстраторка, закінчиш зміну, я за тобою простежу до авто, я вдарю тебе по голові і заштовхаю в машину, а далі відвезу в глушину». І він не зупинявся, далі і далі описував, що збирається зі мною зробити. Я мовчки допрацювала зміну. Коли підняла очі від комп'ютера, біля столу стояв вже наш охоронець Ел, і потім він ще 2 місяці мене проводжав до моєї машини щовечора. Ну це якийсь капець, ще мені бракувало онука з втратою слуху. Таке сказала моя мама сусідці, коли я виходила з машини. Я щойно народила другу дитину, і вона не пройшла тест на слух у пологовому. І так, він має порушення слуху. Ну, є хоч щось хороше. На щастя, ваш син ніколи не почує, як бабуся таке йому каже в обличчя. Оголошення на правах реклами для тих, хто чує. Будь ласка, не думайте, що якщо людина не чує, вона не знає, що ви говорите. Багато хто з нас бачить, бо змушений навчитися читати по губам, щоб вижити. Навіть якщо ні, ми дуже добре відчуваємо, коли нас не раді бачити чи сприймають як тягар.
Вони просто хочуть, щоб я підкорилася системі. Це сказала мама-алкоголічка по телефону своїй 5-річній доньці. Це була відповідь на ситуацію. Дівчинку забрали із дому, і мати мала з'явитися в суд, почати лікування від залежності. І вона не знала, що я є в кімнаті і маю контролювати той дзвінок. І так, ми всі хочемо, щоб ти підкорилася системі, щоб ти не водила авто п'яною з дитиною всередині, ти смілива дурепо. Завершення відеозустрічі дуже приємною фразою. Я дякую усім, поговоримо з вами завтра. А потім він думав, що вже відключився, і додав: дуже сподіваюся, що завтра не прокинуся. Мені здається, чи саме це молодь зараз називає це дуже прямо і чесно. Наша офіціантка щойно прошепотіла: я зараз вистрілю собі в лоба, після того, як поговорила з сусіднім столиком. Сумнівайтеся, ми залишили їй великі чайові, вона була чудова, а ті клієнти, ну, просто жах. Так, потрібен хтось неповнолітній, кому тут ще нема 17. Саме так вголос міркувала старша сестра моєї подруги, думаючи, що в коридорі нікого немає. Вона шукала підлітка, щоб той щось украв для них, і вони з бойфрендом змогли це продати, щоб купити речовини. Моя подруга якраз вже майже досягла 18, тому ризик був невеликий. Для вербування вони вибрали наймолодшу свою сестру, їй було 13. Пізніше моя подруга зізналась, що ця сестра також змушувала і її красти речі десь з 14. Вона змогла відмовитись лише тоді, коли отримала високі оцінки і стипендію. Любі слухачі, якщо хоч раз у житті ви випадково підслухали щось, що змінило ваше ставлення до людини, то поставте лайк, а щоб не пропускати такі історії, підпишіться просто зараз. Почула, як хтось сказав, що йому байдуже, якщо його вчинки завдають болю іншим, аби тільки він отримав бажане, і це залишається зі мною до сьогодні. До слова, це і є визначення людини без емпатії, соціопати. У старшій школі я допомагала вчителю біології, і після перевірки тестів він сказав: «Ой, тут одразу видно, чиї мами пили під час вагітності». Ми були на екскурсії містом у рамках уроку історії. Вчитель сказав, що це колишній квартал нічних розваг, і дівчинка вигукнула: «Яке співпадіння, а я тут зараз живу». І він пробурмотів собі під носа, і не дивно, лише я це почула. Моя дружина сказала це. Ми з чоловіком були відчужені 3 роки, ми майже розлучилися з ним. А ми не те, що не були відчужені, ми ще й як були разом у той момент. І як довго ви після цього ще були разом? А ми ще й досі в процесі розлучення, тобто вже десь 18 місяців. Про її подвиги я дізнався з усіма соковитими деталями приблизно через рік. У моєму штаті, якщо доведено зраду, аліменти не виплачуються, тож як основний годувальник я в плюсі, але загалом ситуація все одно паршива. Мій колишній начальник якось сказав, то ми ж взяли його на роботу лише з вдячності. І він говорив це про мене, а я стояв позаду і кажу йому: тож, пане, дозвольте я поверну послугу, я звільняюся. Зняв робочу сорочку, кинув йому в руки і пішов. Мені було 19, тож я був трохи запальний. Це не найкраща реакція, зате вона щира.
Перед тим, як батько поїхав у відрядження, батьки сильно посварилися через гроші, і він сказав щось на кшталт: «Ось чому я тобі казав, що друга дитина була помилкою». Спойлер, я друга дитина. О, розумію, мій батько сказав до мене за 6 років лише 5 фраз, поки ми жили разом. А коли мені було 19, ми годину їхали в машині мовчки, і він сказав у порожнечу: «Та історія з твоєю мамою була помилкою». Чекаючи на доньку після тренування, я почула, як у сусідній машині подружжя свариться. І жінка каже чоловіку: «Ось чому, ось чому всі думають, що ти мудак, Бред». І це точно був Бред, тому що це було смішно. Насправді всі вважали Бреда добряком, який одружений із жахливою людиною. У моїх батьків є сусід справжній агресор. Будь-яке слово сприймає як образу і часто свариться з дітьми. Одного разу тато попросив його не псувати наші рослини, і той у відповідь почав говорити, що в нашому будинку живуть дивні люди, і весь район нас не любить. Це ми дивні, він так сказав. Хоча насправді це йому сусіди дали прізвисько Нік Придурок, і всі ми його між собою обговорювали, який же він жахливий. Я соціальний працівник і раніше працювала в сфері сімейного права. Зазвичай я підтримувала ідею повернення дитини в родину, бо система опіки дуже жорстока. Але якось я чула, як мати кричала до опікуна дитини під час онлайн-побачення їхнього. Вона ображала свого хлопця, який, до слова, мав інтимні справи з неповнолітніми, але не через це кричала, або він їй зрадив, поки вона була на лікуванні. І все це при дитині. Коли я повернулася у кімнату, вона була спокійна і мила. Я позичила машину колезі, і в день, коли її мала забирати, вона сказала зустрітися у пабі. Вона була вже на підпитку і не впізнала мене, сказала щось типу: «Ти розумієш, я не можу їй повернути машину, мені вона потрібна, бо суд заборонив мені водити, поки не встановлять алкотестер». Виявилося, що вона мала стільки порушень, що її права відібрали. Вона просто позичала машину, щоб їздити далі п'яною з пабу. Вона ще й запропонувала мені купити мою ж машину і залишити реєстрацію на мені. Ну, я відмовлюсь від цієї шикарної пропозиції. Коли я востаннє була у мами, постійно чула мого брата, який тимчасово з нею живе. Одного дня він кричав на свого сина: «Але ж ти обіцяв мені, що ти не витратиш ці гроші на випивку для себе». Іншого дня він прошипів у бік маминої спальні: «Та коли ж ти уже згинеш?» А ще він хвалився, що ніколи не зраджував своїй дружині, бо в нього не виходило. Важко змусити себе знову туди приїхати. Група хлопців на вечірці говорили між собою, що у разі кінця людства те, що зараз ми називаємо злочином з вами, це ж стає логічним. І це було дуже тривожно чути від них. Я викладачка, і вся ця історія з використанням чату GPT останні 3 роки відкрила мені очі. Величезний відсоток людей взагалі не має совісті, і їх зупиняє лише страх бути спійманими. Нещодавно я проходила повз людину, яка по телефону сказала, що на вихідних її шукала поліція.
Я працюю в алкомаркеті, і люди там дуже часто зізнаються мені у своїх проблемах із законом. Якось я почула, як моя мама сказала, вона все одно нічого в житті не досягне, можна і далі її використовувати фінансово. І це було боляче, ми зараз не спілкуємось уже багато років. Я тоді зрозуміла, що моя головна перепона – це мама, яку я вважала підтримкою. Це показало, наскільки токсичним було моє середовище і як сильно я просто намагалася вижити. Але щойно я вирвалась, переді мною відкрилися нові можливості. Виявилося, що коли перестаєш віддавати все до останнього людям, які тобі нічого не дають, у тебе з'являється сила йти вперед. Знаєте, іноді ми чуємо речі, які не мали б потрапити до наших вух, і вони залишаються з нами надовго. Я попрошу вас написати у коментарях щось, що ви випадково почули і досі це пам'ятаєте. А ще давайте зробимо атмосферу тут ще глибшою. Напишіть одне звичайне речення, яке могло б зламати людину, якщо б вона це почула випадково. Я почну, а ви продовжуйте. Ох, та якби вона тільки знала, що ми справді про неї думаємо. Пишіть у коментарях свої варіанти і побачимось зовсім скоро.